Історія хлопчика із Золотоніщини, батьки якого захищали Маріуполь, має продовження. До журналістів «Ільдани» звернулася черкаська майстриня, яка виготовляє плетені іграшки. Жінка вирішила допомогти дитині та попросила передати один з найкращих своїх виробів. Наша знімальна група взялася виконати це доручення. Що з цього вийшло, знає Владислав Бедринець.
Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Хай собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Доля хлопчика, батько якого загинув, а мама перебуває в полоні, не залишає байдужими українські серця. Після виходу в ефір сюжету про Єгора до нас зверталися колеги з інших каналів, волонтери і небайдужі черкащани. Особливо вразила історія дружини військового та черкаської майстрині, яка власноруч виготовила для хлопчика символ надії.
Ми якраз провели перед Днем захисника, провели благодійну лотерею. Ось цей песик Патрон розігрувався. На отримані кошти ми закупили захисникам, верніше не ми, а волонтери із волонтерський хаб Черкаси закупили теплі флісові балаклави для захисників. Таке було бажання переможця іграшку передати на благодійність. Я дуже довго думала, кому б її подарувати від себе, від переможця цієї лотереї. І так відкрила чисто випадково Інстаграм, і тут натрапила типові Черкаси. Пост був, публікація була. Мене ця історія про хлопчика дуже вразила, мені захотілося йому допомогти. І як мати, і як дружина захисника ЗСУ. Тобто, це така болюча для мене тема, діти. Тому так склалося.
В доробку майстрині чимало інших іграшок. Більшість із них було представлено на благодійних заходах, кошти з яких переказують на потреби ЗСУ. Також пані Лілія створює обереги для військових, які дарують їм приємні спогади про дім.
Ще така моя одна робота, це я час війни я всім захисникам дарувала, ще подарувала ще.
Крім патрона, жінка передала Єгору книжку казок, яку підписала йому на згадку, та канцтовари.
Я передаю песика Патрона, книжку для нашого хлопчика Єгора. Нехай росте здоровим, щасливим і разом до перемоги. І нехай його повернеться мама. Волонтерський хаб Черкаси також долучився і до подарунків. І йому також подаруночки малювати, малюнки про мир.
Щиро дякуємо, ми обов'язково передамо. Узгодивши свій візит із рідними хлопчика та військовою адміністрацією району, наша група відправилась до Єгора.
Ось такий собачка.
Ми тобі передаємо від майстрині черкаської, яка зацікавилась тобою. Її дуже розчула твоя історія, вона коли подивилася сюжет, і просила передати тобі ось, в тебе є собачка, а це такий ось іще один собачка, це Патрон. Ти, мабуть, знаєш Патрона.
Да.
Ти казав, що любиш малювати. Тут тобі теж подарунки, солодощі, книжечка є з підписом і розмальовки. Тримай. Можеш так зверху положити його. Важкеньке дуже. О, а так. Все. Гарно держи, бо важкеньке. Все.
Дякую.
Єгорчик подякував своїм новим друзям. Хлопчик дуже любить тварин і завжди мріяв про м'якого друга, з яким можна не лише гратися, а й засинати. До слів вдячності небайдужим українцям приєднались і рідні. Вони продовжують вірити в нашу перемогу і в повернення додому своїх захисників.
Нам приємно, що, як кажуть, не забувають про нас, що приїжджають, і ми за це дякуємо, що не забувають про нашого Єгора. І дасть Бог, що ми дождемось нашої невістки, що вона повернеться з полону і що нам привезуть тата. Це саме головне, це ми кожен день цього Богу молимося і ми хочемо цього.
У перемоги багато граней, та чи не найяскравіша з них та, що кується руками простих людей. Тих, які в ці важкі часи діляться своїм теплом із іншими. Народ, який тримається разом, уже переміг. Владислав Бедринець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».